Зупиняйся навіть коли тяжко. Да, я думаю, що всі багато раз вже чули, всі багато себе мотивують, можливо, слухають проповіді про те, що не зупиняйся навіть коли тяжко. Не зупиняйся навіть коли тяжко, але не зупинитись навіть коли тяжко, це не досить просто. Бо коли тяжко і коли ти чуєш противодію на якийсь Божий шлях на своєму житті, тобі дуже важко йти, і тобі потрібно мати Божий характер для того, щоб не зупинитись, для того, щоб не залишити, для того, щоб не плюнути, не махнути рукою і сказати, да, триста лет мені ті евангелізації. Тільки як іду на евангелізацію, сразу дощ, сразу палатка не складається, сразу те. Чи там триста лет мені на молитовне ходить, бо тільки як я йду на молитовне чи на домашню групу, сразу нема грошей на маршрутку, сразу в мене нема як добратися до тої домашньої групи, нема за що купити печиво. І от такі от примітивні, можливо, приклади я говорю, але оце сьогодні супроводжує нас як християн. Тільки ми щось хочемо зробити більше для Бога, відразу на нас щось таке зрушується, що незрозуміло з першого разу. І, але я сьогодні маю відповідь, і вона дуже цікава на цей перший підпункт. Не зупиняйся навіть коли тобі тяжко. Для того, щоб не зупинитись, коли тобі тяжко, ти повинен зрозуміти і завжди мати на розумі, на вустах, якось перед собою, можливо, те, що з тобою завжди є Бог. Що б не було. Це, знаєте, я колись е, молився так до Бога і кажу, Боже, я так хочу пам'ятати всі ті слова, що ти мені сказав, щоб я їх не згадував, а щоб тільки якась прийшла обставина, і я відразу згадав, Бог зі мною. А Бог мені говорив, а Бог мені казав, що я буду робити те, те, те. І я молюсь, молився до Бога і кажу, Боже, я так хочу, щоб, як Марія, да, вона складала слова собі в серце, і вони в неї завжди були в серці, і вона завжди пам'ятала. І от і я е, сьогодні ревную про те, щоб ті слова, які я читаю з Біблії, які я слухаю в проповіді, які ми співаємо на хвилі поклоніння, щоб ті слова, які мене вдохновляють, які мене мотивують, щоб вони завжди були на першому ешелоні.